В понеділок в Берліні запланований новий раунд переговорів про завершення війни. Ставки високі. На столі не просто перемир'я до свят, а правила гри після нього. І головне питання для України – гарантії безпеки, а не красиві підписи.
We know that the US side, that Donald Trump personally is interested in getting a peace, as all sides will then agree to call it, signed as soon as possible.
Ми знаємо, що американська сторона і особисто Дональд Трамп зацікавлені в тому, щоб якнайшвидше досягти миру, або принаймні того, що всі сторони зможуть назвати підписаною угодою.
And the fact that Steve Witkoff is coming and Jared Kushner, his son-in-law, is also expected in Berlin to sit down with officials from the Ukrainian side, sit down with Zelensky, with the Europeans, with NATO, that is an indication that there clearly is big progress in the making to produce something that would then be looked at by Moscow and potentially frowned upon.
І сам факт, що до Берліна приїжджає Стів Віткофф, а також очікується Джаред Кушнер, його зять, щоб зустрітися з представниками української сторони, із Зеленським, з європейцями та з НАТО, є важливим сигналом. Це свідчить про те, що дійсно готується серйозний прогрес і напрацьовується певний документ, який згодом розглядатиме Москва і який цілком можливо їй не сподобається.
But there are still major sticking points, like the accession, how fast there could be an accession of Ukraine to the European Union.
Водночас залишаються ключові спірні питання, зокрема вступ України до Європейського Союзу і те, як швидко це може відбутися. Зараз ми чуємо, що це можливо вже у 2027 році.
Currently, we're hearing it could be as early as 2027.
Для російської сторони це, без сумніву, буде неприйнятно.
That won't go down well with the Russian side for sure.
Так само відкритими залишаються питання територіальних поступок.
And what territorial concessions there be, whether there will be an effectively demilitarized zone, whether Russia also has to withdraw forces, and most importantly, what security guarantees does Witkoff have that the United States would be willing to give Ukraine?
Чи буде створена фактично демілітаризована зона, чи доведеться Росії також виводити свої війська і, найголовніше, які гарантії безпеки Стів Віткофф має щодо готовності Сполучених Штатів надати їх Україні. Саме це Київ уже чітко назвав передумовою.
Це важлива деталь. Берлін стає майданчиком, де Захід намагається збити гострі кути попереднього американського плану і вийти на більш прийнятний для України документ.
So clearly there is a rapport between Friedrich Merz and Donald Trump that he is now using.
Очевидно, що між Фрідріхом Мерцом і Дональдом Трампом існує певний контакт, і зараз він його використовує.
The fact that he's getting everybody around the table, of course, except Russia, that is a signal of Germany being a major diplomatic player, more so than Europe, than Brussels, than Ursula von der Leyen, the EU Commission president.
Те, що він збирає всіх за столом переговорів, звісно, окрім Росії, є сигналом того, що Німеччина виступає ключовим дипломатичним гравцем, навіть більш помітним, ніж Брюссель, Урсула фон дер Ляєн та Єврокомісія. Утім, це не дивує, зважаючи на нещодавно представлену нову стратегію безпеки, доволі критичну щодо самого Євросоюзу.
But that's no surprise, of course, because we just saw that new security strategy come out that was very condescending of the European Union itself.
Це добрий знак того, що Німеччина може відігравати роль переговорника і посередника.
So this is a good sign.
У переговорах знову спливають території, формат зони безпеки, відведення сил і, найболючіше, гарантії безпеки для України. Паралельно звучить тема прискорення ЄС-треку України, і це те, що Москві точно не сподобається.
If the Ukrainians stop fighting and they don't have any kind of security guarantee or any NATO or any Western troops or anything, then their country is unviable, because who will want to live there or invest there if they know that the war is going to start again, next year or next month or in 6 months?
Якщо українці припинять воювати і не матимуть жодних гарантій безпеки, ні НАТО, ні західних військ, нічого подібного, тоді їхня держава стане нежиттєздатною. Хто захоче там жити або інвестувати, якщо всі розуміють, що війна може відновитися наступного року, за місяць або за півроку?
Right. Because the Russian pattern is to stop fighting for a while and then to restart the war again, there needs to be some reason to think that it's really, really over.
А це саме російський шаблон – на певний час припинити бойові дії, а потім знову розпочати війну. Потрібна реальна підстава вважати, що з війною справді покінчено.
And of course, the only way to achieve that is to put pressure not on Ukraine, but on Russia.
І, звісно, єдиний спосіб цього досягти – тиснути не на Україну, а на Росію.
The Russians have to be convinced that the war has to end.
Росію потрібно переконати, що війна має завершитися.
Росія може зупинити війну будь-коли.
У будь-який момент.
Time it wants. And the bizarre thing about the whole last year, the back and forth and so on, is that it's almost as if the Trump administration doesn't want to admit or can't understand that the war only ends when the pressure is put on Russia and the Russians say, okay, we're not going to be able to win.
І найдивніше у всьому тому, що відбувалося протягом останнього року, у всіх цих переговорах і хитаннях туди-сюди, це те, що складається враження, ніби адміністрація Трампа не хоче визнавати або не здатна зрозуміти просту річ. Війна закінчується лише тоді, коли тиск чинять на Росію, і коли росіяни кажуть: «Гаразд, ми не зможемо перемогти».
And it's the most obvious solution to the problem, and it's the one they just won't take.
Це найочевидніше рішення проблеми. І саме його вони вперто не обирають.
І Берлін тут не просто господарі. За словами експертів, саме німці підключали прямий контакт із Трампом після появи початкового плану. І Німеччина намагається виглядати як переговорник і посередник, інколи навіть помітніше, ніж Брюссель чи Франція. І це вкладається в ширший зсув, який формулює канцлер Німеччини Фрідріх Мерц.
Das ist der entscheidende Unterschied, ist nicht über Nacht gekommen.
Його фраза майже діагноз.
Gleich im Zusammenhang mit der Außen- und Sicherheitspolitik darauf noch einmal zu sprechen, aber liebe Freundinnen und Freunde, die Jahrzehnte der Pax Americana sind für uns in Europa und auch für uns in Deutschland weitestgehend vorbei.
Я ще повернуся до цього питання в контексті зовнішньої та безпекової політики. Але, дорогі друзі, десятиліття Пакс Американа для нас у Європі і для нас у Німеччині значною мірою завершилися. Її більше не існує в тому вигляді, в якому ми її знали.
Es gibt es nicht mehr so, wie wir sie kennengelernt haben.
І тут не допоможе жодна ностальгія.
Und da hilft auch keine Nostalgie.
І я був би одним із останніх, хто не хотів би піддатися цій ностальгії.
Und ich wäre einer der Letzten, der sich dieser Nostalgie nicht gerne hingeben würde.
Але це нічого не змінює.
Aber es nützt nichts.
Реальність така: американці тепер дуже-дуже жорстко відстоюють власні інтереси.
Es ist so. Die Amerikaner nehmen jetzt sehr, sehr hart ihre eigenen Interessen wahr.
І це не може означати нічого іншого, окрім того, що тепер і ми маємо так само відстоювати свої інтереси.
Und das kann doch keine andere Antwort bedeuten als die, dass wir eben jetzt auch unsere Interessen wahrnehmen.
І, дорогі друзі, ми ж насправді не такі слабкі, ми зовсім не такі малі.
Тобто Європа заходить у переговори не як молодший партнер США, а як сторона, яка не хоче, щоб Україну закрили угодою, написаною під чужий інтерес. Кремль може грати роль сторони, яка не проти миру, але затягувати процес, торгуватися до безкінечності, констатують аналітики. У російській логіці переговори – це ще один фронт – виснажити Україну і дотиснути політично.
Together with the Moscow. I do think that it's not going to be an immediate no by the Russians.
На мою думку, це не буде негайне ні з боку росіян.
They will continue to press and present some kind of demands that will look as if they are on proper, give the impression that they are negotiating.
Вони й надалі висуватимуть і озвучуватимуть певні вимоги, створюючи враження, ніби вони ведуть переговори. Але особисто я не вважаю, що Кремль зараз, або взагалі від самого початку, був налаштований на укладення мирної угоди.
But personally, I do not think that the Kremlin is, or actually was from the beginning, in any mood to strike a peace deal.
Насправді вони хочуть розмов про розмови про мир, а це зовсім інша річ. Вони прагнуть затягнути цей процес, оскільки, як я вважаю, Путін переконаний, що має перевагу на полі бою.
What they do want are conversations about conversations about peace. And this is a completely different matter.
І, по суті, його розрахунок не змінювався роками – виснажити Україну, зламати її, а потім поставити під повний політичний контроль Росії.
They want to protract this process while I think Putin thinks that he has an upper hand. But I do not think the Kremlin will leave the process just now, but they would rather design some kind of measures against the Europeans, against the EU.
Але я не думаю, що Кремль вийде з переговорів саме зараз. Швидше за все, вони намагатимуться розробити певні заходи у відповідь проти європейців, проти ЄС. Можливо, йтиметься про конфіскацію європейської власності, яка ще залишилася на території Росії.
Maybe there's going to be some confiscation of European property remaining European properties in Russia proper.
Я не вважаю, що це призведе до негайного зриву переговорів, адже їх затягування, що, як я вже казав, є тим, чого Кремль зараз прагне.
I do not think it will lead to an immediate breakdown in talks, because protracting them, as I already said, is something that I think the Kremlin counts on now.
Вони не хочуть опинитися в ситуації, коли переговори буде зірвано, а Трамп раптом скаже: «Ну а тепер робіть із Росією все, що хочете», і тоді Україна та європейці отримають значно вільніші руки для дій щодо Москви.
They do not want to see a situation in which they will break off the
Проблема в тому, що навіть оновлений план – це ще не мир. Питання не лише в тому, що погодять у Берліні. Питання, чи готова Росія прийняти бодай рамку, де Україна не залишається беззахисною. Тож у цьому раунді важливо не переоцінити геніальність дипломатії і недооцінити боротьбу за те, щоб Україну не примусили капітулювати.
I think Steve Witkoff took Russia's talking points, and I know that Steve Witkoff is a representative for the White House and for the president, but the president himself, whom I've spoken to directly, is extremely sympathetic to the loss of lives.
Я вважаю, що Стів Віткофф фактично підхопив російські тези. Так, він є представником Білого дому і президента, але сам президент, з яким я спілкувався безпосередньо, надзвичайно співчутливо ставиться до втрати людських життів.
This is a very complicated situation.
Це дуже складна ситуація. Але зрештою ми маємо подбати про те, щоб Україна отримала всю необхідну зброю.
In the end, we need to make sure that Ukraine has all of the weapons. I'm pushing for the Patriot missiles to be sent to Ukraine.
Я наполягаю на передачі Україні комплексів «Патріот».
I'm pushing for the MQ-9s that are sitting right now, 100 MQ-9 Predator drones that are sitting there not being used, and even the company that made them, General Electric, is willing to pay hundreds of millions of dollars to equip them, re-equip them, and send them to Ukraine for free.
Я наполягаю на передачі МК-9, 100 безпілотників «Предатор», які зараз просто стоять без використання. Ба більше, компанія-виробник General Electric готова заплатити сотні мільйонів доларів, щоб дообладнати їх і передати Україні безкоштовно. Це не коштує платникам податків жодного долара. І тому надзвичайно прикро усвідомлювати, що у нас уже зараз є інструменти, які можуть покласти край цій злій, жахливій війні, розв'язаній Володимиром Путіним.
It doesn't cost the taxpayers any dollars. So it is frustrating to know that we have some of the tools right now that brings an end to this evil, evil war started by Vladimir Putin.
І ми маємо пам'ятати, фокус має бути на Путіні, а не на свободі українського народу, бо саме він став причиною цієї війни.
And we got to remember the focus is on Putin and not the freedom of the Ukrainian people, because he's the one that caused this.
Тож за американською дипломатією внутрішній конфлікт у самих Штатах. Один табір штовхає до великих поступок, інший не хоче відповідати на російські вимоги. І це напряму впливає на те, що прозвучить у Берліні.
Americans should kindly remember that when it comes to moving this process forward, Europe has to be included for three main reasons, as the French President Emmanuel Macron likes to remind everyone, because, for instance, the crux of the matter remains, amongst other things, security guarantees.
Американці дали зрозуміти, що не очікують і не мають наміру робити багато в частині надання матеріальних, конкретних реальних гарантій безпеки. Франція і Велика Британія говорять про можливе розміщення військ на місцях, але ніхто інший не продемонстрував готовності долучитися до цих зусиль. Це перший пункт. Другий – це важелі впливу, а саме санкції.
And the Americans have indicated that they don't intend to do much when it comes to, bringing material, concrete, real security guarantees.
Близько 20 пакетів санкцій було ухвалено ЄС, і європейці чітко дали зрозуміти американцям, що саме вони, і тільки вони, можуть або зняти ці санкції, або залишити їх чинними.
The French and the Brits have been talking about potential troops on the ground.
І третій пункт – ЄС зовсім нещодавно проголосував за збереження заморожених російських активів, які перебувають у фінансовій установі в Брюсселі під назвою «Євроклір».
No one else, has showed any willingness to join that effort. That's one point. The other one, in terms of leverage, is, or are sanctions.
Європейці мають намір використати цю велику суму коштів, якщо з боку Росії не буде чогось суттєвого у плані репарацій і компенсацій Україні.
About 20 or so sets of sanctions have been voted by the EU, and the Europeans have, made it clear to the Americans that they and they alone can take these sanctions off the table or keep them.
І зрештою, те, що намагаються зробити європейці, це просто додати більше ваги позиції.
Напередодні зустрічі в Берліні Європа входить у переговори в складній позиції. З одного боку, бажання посилити підтримку України і не допустити небезпечних поступок, з іншого – усвідомлення власної залежності від США. Саме тому європейські столиці обирають обережну тактику – не йти на відкриту конфронтацію з Дональдом Трампом, а намагатися м'яко коригувати американські пропозиції вже за столом переговорів.
And the trick is And I think we see that on Zelensky's side, but also on the European side to a certain extent.
Але хитрість у тому, і ми це бачимо як з боку Зеленського, так і певною мірою з боку європейців, і можна дискутувати, чи правильний це підхід до Дональда Трампа, що вони вирішили не дратувати його.
And we can debate as to whether or not this is the right approach to Donald Trump, but they decided that they don't want to upset him because they need him for intelligence sharing, because they need him for, the weight that they represent inside of NATO.
Тому що вони потребують його для обміну розвідданими, тому що їм потрібна та вага, яку він представляє всередині НАТО.
So the trick is never to say no, but instead opt for, yes, Mr.
Отже, суть у тому, щоб ніколи не казати «ні», а натомість обирати формулу «так, пане президенте, але…»
President, but. And then you start, going down the list of points and those, so-called peace plans and trying to introduce modifications.
і далі починати перелік пунктів і так званих мирних планів, намагаючись внести до них зміни. З деякими пунктами можна погодитися, наприклад, прискорений вступ України до ЄС.
You can go along with some of the points. For instance, an accelerated EU accession for Ukraine, that definitely is something that the Europeans are open to.
Це точно те, до чого європейці відкриті. Але знову ж таки, ідея полягає в тому, щоб відвести Дональда Трампа від бажання чинити такий сильний тиск на Україну і натомість посилити тиск на Росію, щоб змусити її до поступок.
But again, the idea is to try to, move Donald Trump's needle away from wanting to put so much pressure on Ukraine and increasing that pressure on the Russians to make concessions.
Але, як на мене, на цьому етапі, у цій конкретній фазі цієї, якщо можна так сказати, гри, ми цього майже не бачимо.
But I think that at this point, in this particular phase of this, if I can call it that so-called game, we're not seeing much of that.
І це дуже розчаровує з європейської точки зору. Те, що справді послаблює Європу в цьому процесі, це те, що вона й надалі, принаймні у власному сприйнятті, а також у військовому і дипломатичному сенсі, залишається дуже залежною від американців.
And that's very frustrating from a European perspective. But the thing that is really weakening Europe in this process is that it remains, at least in its mind, but also militarily and diplomatically probably, very dependent on the Americans.
Європа також дуже розділена. Згадайте угорців, словаків, до певної міри. Крім того, Європа була певною мірою застигнута зненацька цими різкими американськими розворотами у бік Кремля і таким способом ведення справ, який перетворює все це на суто транзакційний процес.
Europe is also very divided. Think of the Hungarians, Slovakians to a certain extent. And Europe has also been sort of caught off guard by this wild
Отже, зустріч у Берліні, найімовірніше, не дасть миру за один день, але може дати інше – узгоджену позицію України та Європи із спробою змусити США грати не в швидку угоду, а в реальні гарантії. Росія у відповідь може тягнути час і торгуватися про переговори. А для України головне – не підмінити мир папером, після якого війна повернеться.
Значит, мы до сих пор